Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Всеволод Нестайко. Пригода в кукурудзі. Ти, звичайно, знаєш, що є такий острів Ява в Індійському океані. Ото що Ява, Суматра, Борнео, Целебес. Ну так Ява – це не острів. Ява – це мій друг і напарник. Яверень. Чому він Ява, питаєш? Та то він сам себе так назвав, коли йому ще року не було. Чи то воно пискля мале, хотіло сказати «Я Ваня», а вийшло Ява, чи то Іван у нього так прозвучало, бо насправді його Іваном звуть, але приклеїлося оте Ява до нього на все життя. Вигадки Явині завжди романтичні і захоплюючі. Він раптом мені запропонував: «Давай, Павлушо, виведемо новий сорт кукурудзи. Я чув, що селекціонери дуже поважані люди, не менше космонавтів». Тю, кажу, на тебе. Не хочу бути селекціонером, хочу бути льотчиком. Та й не вірю, щоб ми щось вивели. Нє. Крепко ми тоді позварилися. Ціле літо майже не бачились. Зустрілись тільки, як почалися заняття в школі. І раптом Ява каже: «Знаєш, Павлушо, а я ж новий сорт кукурудзи таки посадив. Знайшов качанище, ну як порося. Вилущив насіння, якби я тобі однією насіниною по лобі вцілив, отакенну гулю б набив. Я цілий рядок своїм сортом засадив, ще й кілочки повтикав для пам'яті, щоб не сплутати. Ну і що, нетерпляче питаю, виріс твій сорт? Та, мабуть, давай удвох підемо сьогодні подивимось. Я бачу, що його така нетерплячка взяла, погодився. Може, й справді хлопець новий сорт відкрив. Пішли ми. Вийшли за село. Обабіч шляху стіною на чолі стоїть кукурудза височенна, метрів зо три, а то й більше. Йдемо ми добрих два кілометри тьопали. Нарешті Ява каже: «Отут, пішли, тепер углиб треба». Звернули ми зі шляху і в кукурудзу. Ява попереду, я за ним. Одразу наче в джунглі потрапили. Ох і густа кукурудза. Руками весь час доводилося листя розсувати, щоб по пиці не вдарило. А тут ще й ранець заважає, чіпляється. Яву я одразу з очей згубив, тільки по шурхоту чую, куди йти. Через деякий час питаю: «Ну як, скоро вже твій сорт?» «Скоро, скоро», досить таки далеченько чую бадьорий Явин голос. Згодом знову питаю: «Ну як, знайшов?» «Ні ще, густо дуже». І в голосі чую, вже немає той бадьорості. «Слухай, кажу, ти давай навкарачки й повзи, бо так ніколи тих кілочків не побачиш». Сказав і собі став на чотири, ранець у зуби, щоб не заважав, і прочкував, наче собака в цирку. Повзу й мовчу, із ранцем у зубах багато не наговориш.
На всі боки роздивляюсь, кілочків шукаю. З розгону прямо носом у Явині штани ткнувся. Дивлюсь, він теж з ранцем у зубах. Сіли ми, ранці з рота повипускали, відсапуємось. Знаєш, кажу, давай планомірно. Прочешемо цей шмат по всіх правилах. Ти в один бік повзи, а я в другий, а потім зійдемось. Тільки ранці тут залишимо, а то важко їх у зубах тягати. Рачкував я, рачкував і прямо, і зигзагами, коліна вже всі поодбирав, а кілочків все нема. Яво, роздратовано кричу я, куди ти поповз, хай тобі, не туди ти повзеш. Це ти, кричить він, це ти не туди повзеш. Отак, перегукуючись, ми почали підповзати один до одного. Нарешті зустрілися. Злі обидва, як чорти. Слухай, кажу я, а може ти не кукурудзу, може ти гудзика посадив, щоб штани виросли, брехуняко цибатий. Ну, все твого я посадив, я їсти хочу. Де мій ранець? І поповзли ми шукати ранці. Тепер ми трималися купи. Через півгодини ми зрозуміли, що знайти ранці не можемо. Яво, сказав я, давай плюнемо на ранці і підемо пообідаємо, а потім прийдемо і ранці, і кілочки знайдемо. Пішли. І Ява бадьоро рвонув вперед. Я за ним. Йшли ми вже з півгодини. Ява мовчав. Потім безсило опустився на землю і ліг горілиць. Я не знаю, куди йти. Ти ж знаєш ці кукурудзяні масиви, на скільки кілометрів тягнуться. Зовсім заблудитися можна. Що? Що ти мелеш? Кукурудза не ліс. В кукурудзі не можна заблудитися. Вставай і виводь мене зараз же, я їсти хочу, чуєш? Чого скиглиш? Дай відпочити трошки. Рознюнився. А ще льотчиком хочеш бути. Одійди, бо вдарю. Зітхнувши, я ліг поряд з Явою. Раптом у мене виникла ідея. Яво, кажу, а що як вилізти і подивитися, куди йти? Бач, який товстий стовбур. Ми вибрали найвищу і найтовшу кукурудзину. Я притулився до неї спиною, сплів пальці рук, щоб держати Яву, і він, крекчучи, почав дряпатися на мене. От уже коліном на плече став, вперся руками об голову. Яво, кричу, швидше дивись, бо я падаю. І щось затріщало, зашуміло, завищало, наче бомба в кукурудзу гепнула. Я лежу, вгрузнувши носом у землю. В роті пісок, в ухах пісок, очі запорошені. Відпирхуюсь, отпльовуюсь, протираю очі. Яво, де ти? Ти живий? Жи, апчхі, вий! Із купи потрощеного кукурудзиння висовується Явина голова. Ну що, питаю, бачив? Хай йому грець, каже, саме волоття перед носом. Ява зітхнув, я подивився в небо. Чудасія, подумав я, космонавти літають у безмежному небі серед зірок, а за сотні кілометрів від землі і нічого. А ми в кукурудзі заблудилися. Кіно.
Було б, кажу, пообідать, все-таки довше б продержалися. А так на ранок і повмираємо. При згадці про обід мені так захотілося їсти, що я мало не заплакав. У нас на обід сьогодні борщ і вареники з м'ясом, сумно промовив Ява, а в нас суп із галушками і смажена курка. Ні, далі я терпіти не міг. Яво, кажу, давай гукати людей. Ти що, озирнувся він, щоб сміялися? Давай вже краще співати. Довго ми співали. Особливо чогось добре співалися ті пісні, що починалися з «Ой». Ой у полі могила, ой я нещасний, ой не шуми луже. Оте саме «ой» ми рявкали так, наче нас хтось вбік штрикав. Я засунув руку в кишеню і раптом намацав там щось тверде. Витяг і аж зойкнув. Та це ж цукерка, та ще й м'ятна. Вона злежалася в кишені, підтала, обгортка прилипла так, що й зубами не віддереш. Раніше б я її, мабуть, просто викинув, але тепер це була така цінність, що ой-ой-ой. Яво, хриплю я, дивись. Ява глянув і зітхнув. Одна. Я обережно розкусив цукерку пополам, теж зітхнув і протяг Яві більшу половинку. Через кілька хвилин у роті вже й смаку не лишилося, їсти захотілося ще дужче. Їсти і пити. Особливо пити. Отепер тільки ми відчули себе по-справжньому нещасними. Ледь ворушили пересохлими губами. Сонце почало сідати, наближався вечір. Ми з жахом думали про своє майбутнє. І раптом просто з неба, десь близько, хтось дуже голосно сказав: «Говорить Київ, вісімнадцята година. Передаємо бесіду на тему «Високі врожаї кукурудзи». Нас наче хтось підкинув. Яво, кричу, це ж радіо у селі заговорило, ми врятовані. І ми рвонули, аж зашуміло. Коли ми вже були у селі, Ява задумчиво сказав: «Радіо все-таки це віщ».